Чи справді BlackRock визнав Україну в спіралі смерті? Спіраль смерті – це не просто драматична назва, а ситуація, коли країна або компанія починає втрачати основи для стабільності та розвитку, і ці втрати взаємно посилюють одна одну, як спіраль, яка тягне вниз.
Спіраль смерті – це метафорична назва математичної моделі. Це ситуація, коли країна або компанія починає втрачати основи стабільності. Є основні три фактори стабільності суспільства та їх верхня межа. Якщо перетнути цю межу, це приведе до колапсу суспільства.
Математичні моделі однозначно показують, що Україна вже увійшла в спіраль смерті за з чотирьох критичних параметрів. Щоб дізнатися і зрозуміти, як попередити точку неповернення, перегляньте відео до кінця.
Наш канал ніким не фінансується і не отримує жодної вигоди від волонтерської діяльності. Будемо вдячні за підписку, вподобайку та поширено. Щиро дякуємо всім, хто нас підтримує та підписникам. Не забудьте донатити нашим З С У.
Завжди залишайтеся скептичними до нової інформації та перевіряйте з кількох надійних джерел особисто.
Це не паніка і не зрада. Це факти. Пора бити в дзвони.
Україна досягла або перевищила ці порогові фактори, що ведуть до колапсу за кількома показниками. Це свідчить про те, що стабільність та існування знаходиться під величезною загрозою. Перетнувши критичну межу, відновлення може стати неможливим.
Але існує ще один сценарій. Президент Сполучених Штатів зробив різку заяву проти дій Кремля і дав наказ направити додаткове озброєння. Цей фактор змінює спіраль смерті. За новими розрахунками Україна може вийти з неї. Росія навпаки потрапить у спіраль смерті, але при певних умовах. Ми розглянемо цей сценарій.
Щоб дізнатися деталі, дивіться відео до кінця. Для нашого аналізу, друзі, ми зібрали інформацію з понад двох тисяч джерел. Ми знайшли навіть розсекречені військові формули. Це відео коротке, але вся аналітика, деталі та розрахунки і посилання на джерела в описі під відео. На жаль, за браком ресурсів ми не можемо монтувати детальні відео. Якщо у вас виникнуть питання, приєднуйтесь на наступний стрім, і ми постараємось відповісти. Залиште також коментар, і при нагоді ми теж спробуємо розглянути їх. Отже, спіраль смерті настає, коли фактори сходяться воєдино. Це демографічний обвал, інфраструктурний колапс і військове виснаження.
Люди масово виїжджають з країни. Це відтік населення. Через війну руйнується інфраструктура. Це дороги, заводи, енергосистеми. Менше людей означає менше робочої сили. Менше робочої сили означає менше виробництва. Менше виробництва означає менше податків. Держава має менше грошей, щоб відновлюватися або оборонятися. Це лякає інвесторів. Інвестицій стає ще менше. Це ще більше прискорює кризу. Спіраль закручується.
Ось що відбувається з Україною прямо зараз. Демографічний обвал. Співвідношення народжень до смертей один до трьох. За першу половину дві тисячі двадцять четвертого року вісімдесят сім тисяч народжень проти двохсот п'ятдесяти тисяч смертей. десять цілих шість десятих мільйона українців покинули країну. З сорока чотирьох мільйонів залишилося від двадцяти восьми до тридцяти двох мільйонів, не рахуючи втрат на війні. Прогнози з продовженням обстрілів згідно формул показують, що виїде ще більше українців. Демографо-фіскальна модель пов'язує динаміку населення з розпадом держави через математичні рівняння. Це не просто війна, це вимирання. Інфраструктурний колапс. До шістдесяти відсотків енергетики знищено. Збитки складають сто сімдесят шість мільярдів доларів. Якщо зруйновано понад шістдесят відсотків, відновлення майже неможливе. Цієї зими ми можемо залишитися без світла і тепла.
Військове виснаження. Відновлення особистого складу на критичному рівні. Повна залежність від західної зброї. дев'ятнадцять тисяч дезертирів за чотири місяці за офіційними даними. Від двохсот до трьохсот тисяч за неофіційними даними. Майже повна залежність від Сполучених Штатів Америки у протиповітряній обороні та інших озброєннях.
Майже увесь минулий рік Україна втрачала території. Цього року втрати територій б'ють рекорди. Чим довше йде війна, тим більший ризик колапсу фронту. При теперішніх обставинах це може статися за шість місяців.
Енергетика. До сімдесяти відсотків енергетики знищено. Збитків додаються з кожним обстрілом. Критична межа настає, коли знищено більше шістдесяти відсотків. Тоді відновлення стає неможливим взимку, перспектива залишитися без світла.
Демографія. Найнижча народжуваність всі роки незалежності та Другої світової. дев'яносто відсотків біженців – це жінки та діти. З них повернутися планують менше двох відсотків. Економіка. Прогноз колапсу реальний. BlackRock, американська інвестиційна компанія, відмовився від фонду відновлення. Чому? Інфляція шістнадцять відсотків. двадцять п'ять відсотків українців економлять на їжі. Це не песимізм. Це математика.
На нашу думку, повна співпраця з Сполученими Штатами – це останній можливий шлях до виживання.
Цей план передбачає укладення миру, захист цивільного населення, припинення ескалації чи стабілізацію через переговори. Це може стати рятівним колом. Будь-яка стратегія, спрямована на зупинення спіралі смерті, буде кращою за нинішній курс. При повній співпраці, а не так, як було до цього. Але ось що змінилося за останні дні. У випадку співпраці Україна виходить з небезпечної зони, а Росія, навпаки, стрімко наближається до точки неповернення. Увага! Ось що показують розрахунки. Модель каскадного краху використовується в НАТО, Організація Північно-Атлантичного договору. Коли країна втрачає сорок відсотків доходів, запускається ланцюгова реакція. Росія вже втратила двадцять чотири відсотки і падає далі. До дві тисячі двадцять сьомого року прогнозується повний обвал системи. Модель межі ефективності показує наступне. Коли військові витрати перевищують сорок відсотків бюджету, економіка руйнується. Шокуючі прогнози. За нашими розрахунками, Україна має вісімдесят п'ять відсотків шансів на успішне відновлення до дві тисячі тридцятого року. Росія має сімдесят відсотків ймовірність системного краху. Це не фантазії, це математика. Ті самі моделі передбачили розпад ес ер ес ер, Союз Радянських Соціалістичних Республік. Це не просто звіт, а попередження. При саботажі Зеленським співпраці демографічний обвал, інфраструктурний колапс і військове виснаження разом створюють ситуацію. Україна балансує на межі неповернення. Додаткові проблеми – відсутність правосуддя та кари також стає перешкодою для стабільності, адже без них корупція та розкол можуть призвести до колапсу. Як у Римській імперії, це нагадує, наскільки важливо будувати справедливість для вічного процвітання нації, роблячи нас сильнішими разом. Ще одна важлива перепона. Захист відносин між союзниками під час конфліктів ставав ключем до перемоги. Історія показує, як важливо підтримувати союзників у важкі моменти і уникати негативу. Коли хтось лив бруд чи намагався дискредитувати іншим чином союзника під час конфліктів, за це визнали винним у зраді, і кара була найсуворішою. Приклади при бажанні знайдете в таблиці.
Провідні аналітичні центри Heritage Foundation та C S I S, Центр стратегічних і міжнародних досліджень, б'ють на сполох. Україна робить фатальну помилку – ставити НАП вище оборони при провалі мобілізації, ігнорування координації з Сполученими Штатами, ігнорування пріоритету захисту цивільного населення. Це шлях до ще більшої депопуляції, знищення економіки, зменшення фінансування збройних сил і поразки.
Ми витрачаємо всі сили на далекі удари замість оборони. Історія це доводить. Деталі в описі.
Формула виживання. Повна співпраця та координація з Сполученими Штатами. Вони є ключовою силою, що може захистити Україну. Це наш останній шанс. План Трампа – це не капітуляція, а порятунок. Поширте, будь ласка, цю інформацію і розкажіть друзям. Лайк і підписка справді допомагають донести правду. Щиро дякуємо. Хай Бог береже вас та Україну.